Червона, морожена, хек. Я люблю на тій стороні більше показувати. Тут е, вибор просто величезний. Обріз лосося дев'яносто п'ять гривень. Дунайка, гляньте. Я не знаю, що в Одесі так дорого. Ось у нас дунайка. Осталось трошечки її, вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Стейки сто сорок сім гривень. Ем, Салака шістдесят п'ять гривень. Скумбрія морожена сто сорок п'ять. І по сто двадцять п'ять. Хек. Канада сто п'ятдесят сім гривень. Дунайка вообще ціна просто бомбезна. Мені дуже подобається. Так. шістдесят сім гривень. Кість тридцять дев'ять гривень. Голова двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Е, Шкура по дев'ятнадцять гривень. Це все за кілограм. Ноги двадцять одна дев'яносто дев'ять. М'ясо свин дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Печіночку взяти. Курочки самі дешеві тут. Курка дев'яносто сім гривень за кілограм. Гляньте, яка класна курочка. Супер просто.